Україна зараз контролювала Запорізьку атомну електростанцію і вона працювала саме на Україну, то ми б, можливо, і не мали тих проблем зі світлом, які зараз ми маємо. Її потрібно повернути під контроль України, Запорізьку атомну електростанцію, і негайно вивести звідти російські війська. Це кажу не я, це не тільки кажуть українські політики. Це говорить, це було встановлено на Генеральній асамблеї О О Н і висунута відповідна вимога Російській Федерації, що це варто зробити. А за резолюцію проголосували більшість країн, дев'яносто дев'ять країн проголосували за, ну, такі, наприклад, як Північна Корея, ну і інші її поплічники, проголосували проти або принаймні утрималися від голосування за таку резолюцію. Чи буде реагувати Російська Федерація на подібну резолюцію? Ну, мені здається, не потрібно ходити до ворожки, аби зрозуміти, що Росії по цимбалах будь-які рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і всього того, що пов'язано з Організацією Об'єднаних Націй.